З давніх-давен використовували рослинну сировину для наповнення подушок. Аромат літніх трав сприяє гарному сну, зміцненню здоров'я, відновленню втрачених сил і підняття настрою. Таку подушку неважко виготовити самим, а щоб вона не тільки стала прикрасою спального місця, а й надавала лікувальну дію, необхідно правильно руками зібрати і висушити рослини. Як зробити подушку з трав своїми руками? Для наповнення такої подушки використовують один вид рослини або трав'яний збір. Ароматна подушка робить сон міцним, зміцнює здоров'я і дарує бадьорість духу, але до складу наповнювача може попастися трава, здатна викликати алергічну реакцію. Запах трави повинен подобатися, а при складі зборів слід враховувати сполучуваність їх ароматів, які трави вибрати. Необхідно знати вплив рослин на організм і вибирати певні види. Подушка, наповнена шишками хмелю, допоможе заспокоїтися і добре виспатися. Проблеми із засипанням вирішить і подушка з ароматом лаванди. Заспокоїтися допоможуть чебрець, розмарин, ромашка, аромати квіток лугового конюшини, герані позбавлять від настирливого головного болю. Валеріана, меліса та волга проганяє важкі думки і прискорять засинання, квітки липи, м'яти, пустирника надають заспокійливу дію на людину. Фітоподушка з запахом репешка, що володіє противірусною дією, сприяє підвищенню опірності організму до інфекцій. Волошка рекомендують використовувати при хворобах серця, а ромашка принесе спокійний сон. Трави в подушці швидко злежуються, тому для додання обсягу її зазвичай набивають соломою, вереском, осокою, папороттю і додають трохи пахучих рослин. Це також дозволяє уникнути передозування ароматичних речовин, яка може стати причиною головного болю або алергії. Як правильно зібрати і висушити рослини? Сухі трави для наповнення подушок можна придбати в аптеках або заготовити самостійно. Існує правило: всі лікувальні рослини збирати руками і обов'язково далеко від міста і автомагістралей. Час збору залежить від виду лікарської сировини. Квітки для лікувальних цілей збирають, коли вони повністю розпустяться. Трави. Період цвітіння, кореневища, ранньою весною або восени. Сушити їх необхідно в сухому місці при температурі не більше тридцяти нуль градусів. Тільки так можна зберегти ароматичні масла. Найкраще розкласти рослини на папері в кімнаті, періодично перевертаючи або повісити стеблами вгору. Готова рослинна сировина стає ламким і шарудить при дотику. Висушені ароматичні рослини ламають або нарізають на частини близько один сантиметр солому та інші трави, що використовуються в якості основного наповнювача об'ємних подушок, можна надрібнити. Відео.
Збір і сушка трав для подушки, якою має бути форма подушки. Трав'яна подушка може бути різної форми і розмірів, лікарі радять робити її у вигляді валика, що сприяє розслабленню м'язів шиї і кращому засипанню. Можна зшити ароматну подушку звичайного формату або зробити маленьку і підкладати її під велику подушку. Зручніше мати кілька малесеньких подушечок з різними ароматами і використовувати їх для вирішення тих чи інших проблем. Головне, щоб чохол був виконаний з натуральних і щільних матеріалів, льону, бавовни. Після ночі трав'яну подушку краще прибрати в поліетиленовий пакет і щільно зав'язати його, так ефірні масла менше випаровуються. Перед використанням для посилення аромату подушечку обов'язково струшують, як зшити подушку, підібравши натуральний матеріал і визначившись формою подушки, приступають до шиття, викроюють чохол квадратної або будь-якої іншої форми. Потім зшивають краю з вивороту, залишивши невелику діру, і вивертають на лицьову сторону. Набивають чохол травами. Незашитий отвір розточують і вставляють чохол в знімну наволочку з в'язі або попліну, яку можна міняти для прання. Відео. Як зробити подушечку з лікувальних трав, скільки часу можна користуватися подушкою з рослинним наповнювачем. Запашну подушку можна використовувати не більше року, а якщо вона відволожилася, краще її викинути і намагатися не спати на ній постійно, щоб не перевищувати норми дії ароматичних масел на організм людини. Рекомендують чергувати два тижні. Сон на трав'яній подушці – два тижні, на звичайній. Якщо при застосуванні трав'яної подушки з'являються головні болі, нездужання, алергічні реакції, необхідно від неї відмовитися. Трав'яні подушки з приємним пахощами можна зробити своїми руками. Свіжі трави не підійдуть, вони швидко зіпсуються. Для наповнювача використовують сухі рослини, обов'язково враховуючи при цьому їх корисні властивості і протипоказання.